Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати перше сигнальне плодоношення зимового терміну дозрівання груші чеської селекції під назвою Діколор. Ось сьогодні встав, упало дві грушки. Вважаю, що її вже потрібно збирати. Збирати на зберігання, бо можуть всі посипатись. У нас ідуть дуже, дуже сильні опади. Грушка, о, бачите, пада. Грушка, о, повністю, тобто треба її збирати було раніше. Добре, що земля волога і вона не б'ється. Опади йдуть, і вона дуже погано забарвилась. Ось тільки один плод, який такий більш такий насичено червоний з одної сторони. Ну, це на той, на тій стороні було, там, де більше сонця попадало. В описі пишуть, сорт дуже врожайний, непогано зберігається чотири місяці. Десь в грудні місяці треба її споживати. Ну, побачимо, скільки вона буде зберігатися. Треба ще вгадати сроки збору цієї грушки. Бачу, що я трохи не вгадав. Ну, а що ж, перше сигнальне плодоношення. Треба ще розібратися, коли треба правильно зривати. Ну, маємо таку грушку. Цей сорт можна прививати на ай ві. Він сумісний з айвою. Так само можна прививати його на дичку груші. Вона буде більш інтенсивно рости і більш будуть крупніші плоди. У нас вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Випав перший сніг. Маємо таку грушку після дозарювання під назвою Діколор. Це зимовий, вважається, сорт. Ну, я б його, напевно, відніс к пізньоосіннім або к ранньозимовим в моїх умовах вирощування і зберігання. Куштував одну штучку, вже вона повністю достигла, має чудовий смак, маслянисту м'якуш. Давайте побачимо, яка вага. Самі груші не дуже крупні, але мають ось такий класний вигляд після дозарювання. На дереві вони були такі бліді. Зараз такий чудовий рум'янець є. Це, напевно, самі великі груші сигнальні в цьому році. Ось так. Побачимо, як воно буде при повному плодоношенні.
Отак маємо такий до двохсот грам, сама велика двісті. Ось у руці. Гляньте, які гарні. І смак в них теж непоганий, доволі непоганий. Ось грушка Діколор. Так, давайте зараз скуштуємо, розріжемо, побачимо, що всередині. Вона от аж пливе, я ріжу, масляниста. Ось має ось отаку м'якуш. Давайте побачимо, скільки в неї соку. Вона соковита, бачите? Біжить. Так, давайте побачимо по рефрактометру, який вміст цукру у цього сорту. Вміст цукру бачу тринадцять. Показує. Так, ну а тепер давайте дегустуємо. М-м. Солодка, на смак така солодка. М'якуш пливе масляниста. Хто полюбляє соковиті маслянисті сорти і солодкі. Є такий слабкий присмак грушки, неявно виражений. Ну, так, солодкий, дуже солодкий. По вмісту цукру показує не дуже багато, тринадцять, ну, на смак. Напевно, із-за того, що нема кислинки зовсім. М. Ні, добрий сорт, але я вважаю, в моїх умовах він не зимовий. Тому що зараз він вже повністю виспівший, я не знаю, скільки він ще буде зберігатися. Ну, вважаю, що небагато. Можливо, якщо його зірвати і положити в холодильники, він буде зберігатися до нового року, можливо, і більше. Якщо його зірвати і положити в підвал, в якому температура була десь десять-дванадцять градусів, коли зривали і закладали на зберігання, то лежати воно буде ось десь приблизно до грудня місяця максимум. А зараз його можна вже спокійно їсти, він повністю висохший. Є живець цього сорту, кому цікаво, можете звертатися. Сорт провірений, має класний смак. Побачимо в слідуючих роках, яке буде плодоношення, навантаження. Думаю, буде цікаво. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.